Зранку четвертого вересня близько дев'ятої тридцяти російські військові атакували передмістя Херсона Кіндійку безпілотним літальним апаратом. Як повідомив у Telegram начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко, на тридцятитрирічного чоловіка скинули вибухівку, він у лікарні. Опівночі російська армія керованою авіабомбою атакувала село Томарине Бериславського району. Влучили у будинок культури, спалахнула пожежа. Будівля зруйнована, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Також через обстріл пошкоджений будинок культури у Бургунці.
Ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на місто Берислав та населені пункти Томарине, Вірівка та Тягінка. Окрім цього, із артилерії наніс удари по населеним пунктам Бургунка та Тягінка. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населені пункти Новоберислав, Томарине, Гаврилівка та Тягінка. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На жаль, в місті Бериславі п'ятдесятисемирічний чоловік від ворожих ударів отримав поранення. Потерпілому медики надали всю необхідну медичну допомогу.
На Вірівку, Томарине, Тягинку та Берислав російські військові скинули минулої доби вісім керованих авіабомб, повідомляє поліція області у Telegram. Під обстрілом були також кілька районів і прибережні зони Херсона. Пошкоджені багатоповерхові та приватні будинки, автомобілі, склад, гаражні бокси транспортного підприємства. Загалом минулої доби під обстрілами було шістнадцять населених пунктів правобережжя Херсонщини. За інформацією Telegram обласної військової адміністрації, троє людей загинули, шестеро, в тому числі чотирнадцятирічна дитина, отримали поранення. Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.